Питання перейменування вулиць, хоч і відійшло на другий план через воєнний стан у країні, все ж актуальне. Так, на черговій сесії міської ради до депутатського корпусу звернувся батько загиблого героя Олександр Сергієнко.
Більш постійно нам кажуть: хлопці, ну чому мій син менш герой, ніж інший? Чому вулицю називають одним іменем, а двісті чоловік залишається в стороні? То у нас біля двохсот чоловік загиблих героїв, а вулиць чотири чи п'ять. І от наша, ми пропонуємо не називати окремих імен, а назвати одну вулицю десь у центрі міста, не де-небудь там у Садовому районі чи у Локотках, а десь у центрі міста назвати вулицю. Вулиця Героїв російсько-української війни. Це буде шана і пам'ять не тільки нашим загиблим, нашим синам, жінкам, братям, а й тим, хто зараз воює, хто прийде з цієї війни, буде для всіх. І не треба когось робити більш героїчним, когось менш героїчним.
Начальниця внутрішнього відділу Тетяна Волинець пояснила, що за законом спливає термін, відповідно до якого громада мала визначитись і затвердити нові назви.
Дія закону про дерусифікацію, вона закінчується двадцять сьомого липня цього року. До цього, до цієї дати потрібно перейменувати всі вулиці, які підлягають дерусифікації. Зараз залишок той вулиці, які ми не перейменували, буде перейменовуватися розпорядженням голови обласної державної адміністрації. І, відповідно, була заява від ГО «Воїни світла» стосовно того, щоб назвали одну з центральних вулиць Героїв Шосткинщини.
Тетяна Волинець нагадала, що під час перейменування були відповідні звернення і пропозиції щодо конкретних земляків-героїв, на честь яких хотіли назвати вулиці.
У нас є чотири звернення від громадських організацій, від громадян, від депутатів в тому числі, щодо найменування окремих вулиць іменами наших загиблих героїв. Це стосується імені Віталія Гуляєва, це стосується Максима Киричука, це стосується Сергія Мороза і Мирослава Ляшка. По цим всім загиблим героям були звернення відповідні, на які ми не могли відре-, ну, не відреагувати ніяким чином. Тому, в принципі, було оголошено голосування на сайті Шосткинської міської ради, і більшістю голосів були визначені самі ці назви для вулиць. Тому такі пропозиції також були надані в Сумську обласну державну адміністрацію. Якщо вони поважають за потрібне перейменувати так, ну, відповідно до пропозицій, то вони перейменують.
Неперейменованими залишилось десять вулиць, які саме депутати поцікавились у пані Тетяни.
Це вулиця Чкалова, Чайковського, Челюскінців, Сака Іванцеці, Сулеймана Стальського, Анупрієнка, але вони наполягають на перейменуванні.
Послухайте.
Потім е, Некрасова, Некрасова перейменовують. Е, У нас обговорення було по Некрасову. І ще вулиця Кошового, Киричу, Корнійчука.
Микола Петрович запропонував звернутись до обласної адміністрації.
Давайте приймемо рішення звернення до обласної державної адміністрації. десять вулиць у місті Шостки залишити попередніми назвами, не перейменовувати. І відправимо таке рішення, якщо ви його підтримаєте. Щоб не просто розказувати, що...
А як це воно може бути, якщо є закон?
Це закон, це закон України.
Закон.
Ну, а ми можемо висказати свою позицію. Є закон, а ми висказуємо, що ми не згодні перейменувати.
Не можна залишати оці зросійщені назви. Ну, є закон, давайте притримуватись його. До двадцять сьомого включно в нас є час. Можна виставити на сайті міської ради голосування.
Чисто юридично ми процес зупинити не можемо, зі слів пані Тетяни.
Так.
Якщо діє закон, який має вищу юридичну силу до двадцять сьомого липня, у нас зараз іде війна, де наші герої гинуть за незалежність, суверенітет, за побудову демократичної, увага, правової держави. Правової. Як ми можемо, якщо по закону до двадцять сьомого липня? Тобто я розумію, що воно все одно буде перейменовано. В якій вулиці, це вже питання інше.
Якщо обласна влада перейменує вулиці, то перейменувати їх ще раз не вийде. Тетяна Волинець запевнила, що в Шостці з'являться вулиці героїв Шосткинщини і захисників України.